Дев'ятка, сімерка.
Я пив пиво Лілі.
А я знаю, дев'ятка, сімерка, я розбираюся в їх, що там.
Ви
Будь ласка. Пиши і так.
Чекайте, зараз теж лише запишу.
Пиши так.
От типа, отаке, як окно, шалюка, що йде, типа такий цвіт ото.
Продувати будемо? Гаманець Леонід Миколайович.
Що ви пишете?
Продувати драгер, газоаналізатор буде?
А при чому ситуація?
Вас білого кольору?
Напишіть на листку
Ситуація при тому
Он отакий, типа коричневий, типа коричневий, типа коричневий, о, такого, такий, що
мені ситуацію, при чому мені треба продувати.
про керування на тверезому стані.
Підпис, будь ласка. Підпис
марка,
А де ви
і все.
яка
бачили, що він керував?
Я вас не
іде зараз.
Ну, людина дала пояснення, що він їхав,
питаю.
Підпис,
то він бухав.
Людина дала пояснення. Тихо, тихо.
будь ласка, підпис.
Підпис потім буде. Я вас питаю, чи будете продавати газоаналізатор.
Він зразу поїхав, так?
Давайте.
Будете?
Він не
Давайте
Він навіть не
зупинявся.
підпис.
зупинився.
Будете продавати газоаналізатор?
Тоді я буду вам говорити.
Чуєте мене?
Я нічого вам говорити не буду.
Відмовляєтесь від проходження? В лікарню поїдемо.
Я мовчу, я мовчу.
В лікарню поїдемо.
Я мовчу.
В лікарню поїдемо.
Я що вам?
Відмовляєтесь?
Я що, винуватий?
А де ви бачили?
Машина винувата.
Ні, ми зараз визовемо.
Відмовляєтесь, питаю.
Мовчу.
Мовчу, то значить нас власне відмовляєтесь, так?
Чому?
Від проходження медичного огляду.
Чому я мовчу?
Будете продувати газоаналізатор.
Що після цього було? Ви викликали?
Я вам говорю, що я говорю, що я ходив в центр.
Нічого не успокоївся, буде зараз вийде,
І все.
Я вас питаю,
та й тоді прийшло,
Я випив квас.
Миколаєвич.
та й все.
Миколаєвич,
Господи Боже, що ви хочете?
Читайте.
будете продувати газоаналізатор.
Читаю я.
Ой, читай.
Відмовляєтесь?
Буду?
Ого,
Продувайте. 10 секунд продувайте.
Продавать вам, давай.
прочитайте ви, що я буду.
Так.
Ну, беріть в рот, продувайте. В рот беріть.
30.08.16 року я разом зі своїм
Давай, нажимай.
Вперед. Що
зятем
Саша, є тебе пояснення?
нажимати? Вперед. Продувайте вперед 10 секунд.
Володимирцем Леонідом
Пояснення є?
Вперед.
Миколайовичем та його братом
Пояснення. От це потерпіли.
Не до себе, а вперед.
Миколайовичем їхали із заправки «Аверс», що в місті Дубровиця, на
Вперед треба продувати сюди, щоб сюди повітря виходило.
Ні, два слова зараз вас, що ви
транспортному засобі ВАЗ-2108
А,
були, що ви власник пошкодженого
дорожньо-номерних знаків ВК
Не до
забору.
587 АВ білого кольору в село Залужжя.
себе, а вперед.
За кермом знаходився мій зять Гомонець
я ж дув вроді в себе і вперед.
10 секунд вперед.
ЛМ та
Вперед, не до себе.
Олег?
Набирайте в легені повітря і продувайте вперед.
зять. Я сидів на задньому сидінні.
Що місце народження?
Коли ми їхали по вулиці Воробицькій, то на перехресті з вулицею Макарівською перед нашим автомобілем виїхав
10 секунд, а не одну секунду. 10.
То ж дув, досить дув я вас.
Рахувати вмієте? Я буду рахувати, а ви будете дуть, добре?
автомобіль,
Господи Боже,
Давайте.
повернув на вулицю Воробицьку.
скільки можна дуть, мене вже легких не хватає.
Я буду рахувати, ви будете дуть.
Та мій зять, що зупинився
Дуйте. Рахую.
Вам хто повідомив?
ДТП, повернув в ліву сторону та пошкодив забор біля магазину
Я через вікно стояв
Не до себе, а вперед.
«Глорія», що на місті Дубровиця.
То ж вперед дуй.
Ви до
Чую лук, я
Який саме
себе тянете.
Як до себе?
Дніпровський бачив, машина.
був транспортний засіб, я не пам'ятаю.
Нормально дув.
Гаманець. Ще раз вперед.
Тільки знаю те, що ВАЗ, ну, марки ВАЗ.
Та ну ти що гониш, блядь, скільки раз,
Я думаю, що тут
Не
10
не
матюкайте, сказав.
раз дув. На.
забор людей
Даний транспортний засіб не зупинився і надалі
10 раз дую, підеш нормально, не
Не
поїхав.
нормально.
матюкайте, сказав.
людей
Не матюкайтеся.
Нормально я дую, все.
треба мені
10 секунд вперед.
Вот тебе
Нормально
набережна.
Відмовляєтесь від проходження?
прочитаю.
показок.
Це по Макарівська.
Отак іде, да, отак іде, отак набережна
Макарівська.
Відмовляєтесь, питаю.
Дуная, туди.
Не
Село
Куди ви йдете?
відмовляю.
Воробинське.
То дмухайте вперед.
А, ну ні, а це ж не
Зять його
Я ж дмухав.
Макарівська.
Ні, це йде.
А наліво?
Правильно продуйте в драгер.
Що ви хочете?
Оце про Воробинське
Дорогий,
Я знаю, а
йде,
гарно.
наліво?
а я не знаю, як там йде.
Слухайте.
То Макарівська
Це
Ви чуєте,
йде.
набережна Дуная туди йде.
я зараз займаюся цим чоловіком.
У вас набережна Дунаю.
Ви йдіть туди, будь ласка, а я
Набережна Ліна.
Чого тут ваш зять?
цим чоловіком буду займатися, добре?
Перший дом. Іди.
Дивіться, ідіть сюди.
Я тільки що з ним їхав, так і бальник.
І ще одне.
Ви будете дмухати чи ні?
Вас Я
Пояснення від вас бере.
Будете продувати?
правильно написала?
Буду.
Ви їхали,
Продувайте.
Так як ви розказали, так і написали.
повернули.
Де?
Там і забори понес, короче, ти весь його
Тут. Ну, щоб уникнути ДТП. Даний автомобіль, що не так? Тут пишіть.
10 секунд вперед.
Короче, щось
З моїх слів запишіть.
Я буду рахувати.
Це ж
їдеш, забери.
Я буду рахувати до 10.
я думав, що скільки на.
Один.
Я не буду, мене вже блювати так.
Я вам кажу, будете продувати чи ні, правильно?
Я тобі кажу, ду я 10 разів вже тобі.
А може і евакуатор.
Я вас питаю, ви будете правильно продувати?
Скільки тобі ще треба дути?
Мені не треба, ви для себе продуваєте.
Підпис.
От зви мене на другий день дуй. Мені щас.
Відмовляєтесь?
Я думаю тобі, напиши, в этом я дув 10 раз. Напиши. І люди бачать, Андрій, 10 раз я дув.
Я вам пропонував.
Вызовите этого вот эвакуатора, пожалуйста.
Пропонував.
У вас же ж должны быть.
Я виключу, бо я хто платить за евакуатора?
Без
А?
Платить хто буде?
Я буду платить.
Є кошти?
Є кошти.
При собі?
Да.
Ну, питання є.